Христос воскрес і дарує нам той мир і спокій, і ту любов сьогодні. Каже Псалом: хваліти Бога на бубні й танком, хваліти Його на пісні і сопілці. Ми цією піснею прославляємо Бога.
У чому сила людини? У присутності Бога в її житті. Знати, що Він поряд, відчувати Його присутність і жити, жити, не дивлячись на те, що навколо так багато помирають. І навіть якщо тобі здається, що помираєш ти, все рівно жити. Бо допоки ми з Богом, ми вічно живі.
Та без любові всі ми є пусті.
Тому що Господь, давши кожному з нас талант, дуже хоче, щоб ми прославляли Його нашими талантами, нашими вміннями, славили Його і дарували людям те, що ми вміємо, і те, що ми любимо робити.
І все, що варто, це лиш розбудити любов, що на порозі серця.
Адже я пам'ятаю себе завжди з тобою. Я обрала для себе інший шлях, щоби пройти це випробування. Шлях прослави Бога через ще один талант, який маю, такий маленький талант – це писати і співати про Бога.
Якщо колись я втомлюся чекати, у небо відсилаючи листи, мене кріпитиме секрет секретів, про нього шепочуться усі світи. Якщо колись насмілюся без тебе, серед спокус загублюся в собі, то краще ти
Як би це не банально звучало, але мова – це генетичний код нашої нації, нашої країни. Це обов'язково. І це дуже-дуже добре, ви самі зараз помітили, як зараз українською скільки є пісень.
тілу я відчуваю твою присутність і плачу від щастя, неначе дитина, коли
Дякую за те, що долучаєтесь до благочинства. Нехай Господь віддячить вам сторицею. Христос воскрес!
ти є, ти є, що треба ще мені, щоб жити.